Показую, як я відсвяткувала Різдво сама. Різдво — моє улюблене сімейне свято, тому мені було супер незвично святкувати його наодинці. Зранку намагалася привести себе до тями. У нас, до речі, вчора тупо розірвалася стінка душа, тому тепер все в склі і треба митися дуже обережно, бо у нас буквально там дірка. Роблю свою улюблену beauty routine і біжу розпаковувати подарунки, щоб хоч якось підняти собі настрій. Хлопець подарував мені кросівки, але вони ще не встигли прийти, тому замість них їх малюнок, логічно. Також від нього отримала таку однушку від Кіко. Вона здається звичайно, але коли ми будемо робити макіяж, ви поймете її прикол. Ще величезний набір від Rituals, та я тепер та сама модна дівчинка з інстаграма. Буду тестити. А батьки подарували мені парфуми, в які я закохалася просто з першого нюха. Я не знаю, що Селеночка Гомес там намішала, але для мене вони ідеальні. Далі я пішла працювати, тому що свята святами, але мою роботу на заводі ніхто не відміняв. Потім по розкладу mental breakdown. Ну да, я засмутилася, що хлопець працює, а ми за кордоном, тому святкую сама. Включила собі різдвяний плейлист і пішла фарбуватися різдвяною косметикою. І ще ж треба затестити оцю однушку. Бачите, вона начебто звичайна, але коли включаєш спалах, тупо зіркове небо. Щоб блискітки добре перейшли, наношу все пальцем і далі використовую ці смачні прянички від NYX. Звісно ж, такий красивий макіяж треба вигуляти, тому попри дощ я поперла в кав'ярню, взяла собі сінабончик і сіла читати цю зимову парнушну книжку.